І так, любі друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео колю дрова рейковим дровоколом 8 тонн фірми Скіф. Випробовую дровокол, показую, як він коле. Знайшов таких пару дручків із берези і корньова частина вон темна із дуба. Дровокол 8 тонн сили. Дрова волокнисті, в дровоколі ніж до ножа каретка не доходить сантиметрів 10, то приходиться доривати його руками або з собою мати сокиру. Коле то приємно, але те, що ніж до ножа каретка не доходить 10 сантиметрів, те, що дрова сирі і волокнисті, потім треба сокирою добивати. От дуб гарно колеться. Так як з дуба нема волокон. А береза тягнеться. Якщо суха береза, ще хуже буде колоться. Слаба, наверное, пружина, тому що рейка гуляє при відкаті назад.
Це стільки, як дрючок, походу, не доходить. Треба виробникам зробити, це рекомендація. Або рейку додати, або зменшити трохи довжину між кареткою і ножом. Ще знайшов пару таких ловких пеньочків. Будемо старатися їх поколоти. Клен американський. Непогано. Дуже непогано. Коле чудово. Отлично. Якого? Нічого собі. Це 100% відземок з берези. Я злякався.
Чесно кажучи, коле чудово. Всього хватає. Що мені не подобається, що низько, це дуже. Навіть цим конусним дровоколом стоять нахиленим і пеньок держать зверху. Набагато зручніше, чим отако нахилятися і впоперек дручки держать. Ті, хто каже, о, треба носити дрова, як хотіть. Носіть, там на стульцях сидіть. Краще такий дровокол, щоб він був нормальної висоти, щоб у його була якась столик, щоб можна було поставити дрючок, щоб він на столику після розколки остався, не піднімати кожен раз чурку. Далі, оці колеса маленькі, вони такі маленькі, що, як сказати, дровокол тянеш за ножку і котиш по такій грязюці, як ось у мене. О, він тупо тоне і переворачується. По такій грязі не прикольно качати його, тільки по плитки там чи по асфальту, якого в селі немає ні в кого, особо <clears throat> у бідних людей, які будуть дрова колоть, бо багаті топлять зачасту або готовими дровами, або газом. <clears throat> Бо дровами топиться теж робота. Це мій чесний відгук. І кажу, яка ручка, оця треба її трохи менше зробити, а так як пеньок ставиш, б'ється в пеньок і отако робить. Хоча б в зрівнянні з кареткою. Ручку. Болт неправильно відрегульований з завода. Його щось вибиває. Треба більше відкрутити і туди назад його поставити, щоб ролик оцей, воно, положення, в принципі, рівно із шестернею стоїть. Оце треба, оцей болт, робити не так, як тут закинутий він назад десь на 1,5 сантиметра, а треба робити на рівні із вал-шестернею. І оцей болт для регулювання зроблений таким чином, щоб ручка оця заходила типа в стопор. Ролик прижимає раніше, де верхній зуб під 90 градусів буде стояти від вал-шестерні вгору. Тобто ролик на сантиметр дальше должен бути касатися рейки при включенні, чим верхній зуб вал-шестерні рівно стоїть. І тут желательно поставити якусь резинку, щоб ось краска позлазила, отаких отдач не було. О, щоб воно стопорилося. Буде ракета.
Виробництво, думаю, зверне увагу на мій відгук. Рекомендую із власного досвіду. Бажаю всім щастя, здоров'я.